Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні трошечки довше буде, ніж звичайне відео. Таке невеличке оголошення. У серпні планую йти у відпустку, тому до відпустки хочу максимально багато всього вам показати. Прикраси сьогодні різні, така собі цікава підборочка. Всім приємного перегляду. Розпочну відео з кіанітів. Є в мене в наявності два дуже-дуже гарних кулони. Кулони в огранці. Перший кулон – це синій кіаніт. Хочеться на просвіт показати вам його. Цікавий сам по собі камінь. Вага 3,4 грами. Кіаніт <clears throat> 16,5 на 11,2 мм. Вушко 4 на 4 мм. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість кулону 1800 гривень. Другий кіаніт зелений. Так, вага 3,2 грами. Ось такий він з природніми включеннями. 3,2 грам, навіть райдушка всередині, подивіться, які гарнющі. Вага 3,2 грами, камінчик 14,8 на 12 мм. Вушко 4 на 4 мм. Камінчики в огранці і зворотній бік відкриті. Вартість кулону з зеленим кіанітом 1650 гривень. Далі є в мене одна каблучка з чароїтом, така досить масивна. Камінь величенький. Розмір 19,2. Вона така висока. Вага 9,1 грами. Камінь 26,8 на 17,4 міліметри. Вартість каблучки 2650 гривень. Дівчата, якщо хтось відкладав, це, напевно, вже давненько. Напишіть мені, будь ласка, тому що по записам я не бачу, але таке враження, що хтось її <laughs> просив відкласти. Тому я перепрошую, не знайшла. Якщо відкладали, напишіть, будь ласка. Далі, з комплекту з зірчастими рубінами є в наявності каблучка. Сережки тут придбали, каблучка є. Розмір 18,8, рубін 8 на 6 мм, вага 2,3 грами.
Вартість 900 гривень. Підсвічувати ліхтариком буде дуже-дуже чітко видно зірку. При розсіяному світлі, звичайно, її так чітко не видно. Далі комплект з чорними зірчастими сапфірами. Так, трошки сюди. Такий, як на мене, універсальний розмір камінчиків, дуже зручний. Каблучка в розмірі 17,7, камінчики 10 на 8, вага каблучки 3,4 грами, вага сережок 5 грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. На мою думку, такий замочок самий надійний. І така ж сама історія, якщо підсвічувати ліхтариком, я в минулих відео, коли показувала, підсвічувала, було чітко-чітко видно зірку. Вартість комплекту 4000. Можна купувати окремо сережки, окремо каблучку. Лазуріти. Комплект з лазурітами, форма крапля. Вживу він навіть ще більш насичений, аніж на відео. Такий яскравий колір. Каблучка в розмірі 18,2, лазуріти 18,5 на 13 мм. Вага каблучки 4,6 грамів, вага сережок 8 грамів. Скрізь, дівчата, англійський замочок і відкриті камінчики. Вартість комплекту 2650 гривень. Лазуріт. І тут, до речі, з включеннями піриту. Ось такі золотисті плямки, які ви бачите, це пірит. І ще один комплектик з лазурітом трикутної форми. Так, секундочку. Розмір каблучки 18,3, вага каблучки 6,4 грами. Камені 19 на 19 на 19 міліметрів. Так, вони рівні, це у мене пальці не рівні. Не можу рівно поставити. Ось. Так, що я говорила, вага 9,8 грамів, це сережки. Англійський замочок, камінчики відкриті. Дуже цікаві ці комплекти трикутниками. У мене такі малахіти були, коли ще щось було. Вони вживу виглядають, ну так, незвично досить. Вартість комплекту 3200 гривень. І також з включеннями піриту.
От мені цікаво, чому мені здається на відео, що вони не рівні. Хоча вживу я штангенциркулем виміряла, вони всі рівно 19 на 19 на 19. Це через криві пальці точно. Далі. Дівчата, одна єдина шикарна каблучка з танзанітом. По танзанітам зараз трошки провал, тому що те, що я бачу в нових партіях, сумасшедші ціни, а якість ніяка. Ось цю каблучку дуже рекомендую. Розмір, правда, 19,5, але подивіться, який шикарний тут сам танзаніт. Тут камінь просто неймовірний. Гарна прозорість, класно проявляє плеохроїзм, тобто вдень і ввечері він відтінком відрізнятиметься. Камінь шикарний. Так, 19,5. Танзаніт 15 на 12 мм. Вартість 5500 гривень. Вживу неймовірно класний. Одна каблучка в мене з танзанітом, це все, що залишилось, і поки що їх найближчим часом танзанітів не буде, на жаль. Далі, так, що я хотіла вам ще сьогодні показати? Хотіла показати вам аметисти. Два комплекти з аметистами. Минулого разу, коли я їх показувала, я підсвічувала ліхтариком, є природні шторки, певні включення, але всі камені цілі. Форма крапля, аметист, каблучка в розмірі 17,7, камінчики 14 на 10 мм. Вага каблучки 3,6 грами, вага сережок 5,9 грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2300 гривень. І другий комплектик трошки менші камінчики овальної форми. Ось такі овальчики. Каблучка в розмірі 18,5. Вага каблучки 3,1 грам. Камені 11 на 9 міліметрів. Вага сережок 4,8 грами. Скрізь англійські замочки, відкриті камінчики. Вартість комплекту 1850 гривень.
І по сріблу все. Далі, дівчата, покажу браслети, намиста і сьогодні ще й бурштин хочу показати вам. Дівчата, ваші улюблені браслети. Три браслети мені вдалося зловити <laughs> у постачальників дракони. Тут дракончики, хто ще їх ще не бачив, вони у мене в Viber спільноті були під замовлення. Тут дракончики, їх мордочки, це ручна вирізка. І ось такі сегменти цікаві. Аметист, рожевий кварц, гірський кришталь. Покажу, як виглядатиме на зап'ясті, бо це треба бачити на руці. Дуже вони цікаві. На зап'ястя 17,5-18 см. Вартість 1250. Все ручна робота. Дуже такі незвичні браслети. У спільноті дівчата вже бачили, а напевно у Ютубі я їх не показувала ще. Далі намисто з бірюзи. Зелена бірюза, є в мене два намиста. На ювелірному тросіку замочок карабін, біжутерія. Більше намисто, довжина 50 см, вага 24 грами. Тут є і більш зелені, і більш бірюзові намистинки, але більше до зеленого. І намистинки шириною йдуть на збільшення від 5 до 7 міліметрів. В огранці, до речі, в огранці, так. Ось таке гарненьке бірюзове намисто. Так, що я не сказала? Вартість. Вартість 3800 гривень. І друге намисто, воно маленьке, ширина 4 мм, ну, якщо порівняти, то воно значно менше. Така сама історія: замочок карабін, біжутерія, ювелірний тросик, довжина 50 см, вага 9,7 грами. Також трошки огранка я бачу. Вартість 1650 гривень.
Ось така бірюза. Більше і менше. Хочу поруч вам показати, щоб ви бачили різницю по розміру. Далі, дівчатка, бурштини. Є в мене декілька нових намист. Ось такі мені дуже сподобались. Вони самородочками, не шліфовані, не поліровані, нічого. Абсолютно природні. Покажу вам ближче. Вони на нитці, замочок, карабін, біжутерія. У мене дівчата запитували саме в лікувальних цілях, який краще бурштин. І ось, як на мене, ось це найкращий варіант. Ось такі шматочки. Ну, дуже вони такі цікаві, ці намиста. Їх, до речі, в мене три в наявності. По намисту. Довжина 49-50 см, вони трошки там пів сантиметра до сантиметра відрізняються, їх три таких намиста. Тому кажу від і до. 49-50. <clears throat> По вазі 52-48 грамів в таких межах. Дивіться, які цікаві. Тут і світліші, більш жовті, і більш такі медові. Різні абсолютно шматочки. Сказати розмір самих самородків тут вкрай важко, але щоб можна було хоча б орієнтуватись, 1,5-2 см в ширину в таких межах. Вони всі-всі абсолютно різні. Вартість таких намист 900 гривень. Ось такі. Ще два нових намиста, одне світліше, друге темніше. В двох відтінках я їх взяла. Тут чим воно цікаве? Тут, до речі, закрутка. Як на мене, це ще зручніше, ніж карабін. Закрутили, відкрутили, і вона досить надійна. Тут шматочки, вони більш пласкі. Вони так візуально виглядають, наче і широкі, але вони, зараз зловлю збоку, якось покажу, ось дивіться, вони пласкі. Тому, відповідна вага в них 14 грамів темніше і 17 грамів вага ось цього світлішого намиста. Так, ближче покажу. Такі самородки.
Так, довжина також 49-50 см. І тут знову ж таки така ж сама історія, сказати розмір <laughs> навіть нереально. Всі абсолютно вони різні. Вартість таких намист 750 гривень. І покажу друге. Також вони пласкенькі. Купа включень якихось. Покажу поближче. І тут, до речі, такі як бісер, розподільчі намистинки, маленькі бісеринки такі. Так. Ось таких два нових намиста ще. По бурштину є в мене, дівчата, на залишках ще з минулого року три намиста крихтою бурштину. Також замочок, закрутка на нитках. Так, на нитках. Таке намисто більш, воно трошки більше за наступні два, 550 гривень, 50 см довжиною, 14,6 грамів. Тут, бачите, так поєднали, чередуються темніші і світліші. Таке досить миле, приємне намисто. Ось таке воно ось. Темніші, світліші, крихта бурштину. І ще два намиста, вони трошки, тут ще більш крихта, <laughs> ще трошки менші. Світле намисто, але тут також бачу, дивіться, є такі темніші, але воно все ж таки більш світле. Таке намисто також 50 см, ні, 51 см, 9,8 грами, 450 гривень. Ось таке. І друге так само темніше, також 450 гривень. Тут закруточка знов таки. Такі темненькі в нас, темненька крихта. Так, в цьому намисті довжина також 51 см, 14,3 грами воно. Хочеться ж поближче все показати, щоб можна було роздивитись.
Все, дівчата, по бурштину все, що є зараз в наявності. Ще хочу сьогодні показати трошки браслети і що залишилось з куль. Ось такий ще цікавий браслетик. Це полуничний кварц в огранці. На зап'ястя 18-18,5 см. Сегмент 19,5 на 10,5. Вартість браслету 550 гривень. Ось так виглядатиме на зап'ясті. Далі ще в мене є два чудових браслети з червоної яшми. Вони дуже приємні, поліровані, приємно лягають на зап'ястя. На руку 18, 18,5. Сегмент 19,5 на 15,5 міліметрів. Вартість 650 гривень. Їх два в наявності. Ну, яшма дуже класна. До речі, вживу вона трошки яскравіша. І останнє, що покажу на сьогодні, було, називається 22 кулі. Привезла того разу, залишилось 3. Є дві кульки, вони всі 4 см в діаметрі. В одну вартість 400 гривень. Дві кульки з рожевого кварцу. Ну і, звичайно, камера рожевий відтінок взагалі не передає. Вживу він нормально рожевий колір. Такий рожевий кварц, як рожевий кварц. Дві ось такі кульки з рожевого кварцу і одна кулька остання з лепідоліту. По 400 гривень всім. Все, на сьогодні в мене все. Всім дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, де ви можете переглянути всі прикраси в наявності. А посилання залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Замовлення зручніше всього приймати мені у Viber. Також залишаю контактний номер телефону, але якщо вам зручніше написати в WhatsApp, в Telegram, будь ласка, пишіть, я відповім. Всім чудового, гарного настрою, класного літнього сонячного дня. До зустрічі на каналі!